Одна людина загинула, двадцять три поранено, окремі з них у важкому стані. Такі наслідки нічної атаки росіян по Миколаєву. Ворог зруйнував частину ринка, готель та пошкодив приватні будинки. На місці ударів зайнялася масштабна пожежа. Як розповіли в обласній військовій адміністрації, загарбники обстріляли Миколаїв балістичними ракетами.
Зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вас вітаємо. Так і хочеться вас запитати, що з цими покидьками нашим ворогом будемо робити. Але питаємо вас про оперативну ситуацію. Якщо говорити постійно, ми фіксуємо злочини росіян. Те майно конкретно на зараз, яке зруйновано. Яка там частина комерційного, що належало державі, і от в цілому збитки вони на скільки е- грошей?
Збитки на зараз ми порахувати не можемо, тому що це щільна забудова, комерційний ринок в одному з районів міст. І <clears throat> будинки там, в принципі, приватні здебільшого, тому сказати не можу. Проблема в тому, що двадцять три людини поранена, в тому числі є там ампутації, і одна людина загинула. Тому цих обстрілів давно не було ракетами ес триста вночі, там, мабуть, з двадцять другого року так щільного не було. Їх було сім штук. Ми знаємо, звідки це було, як будемо полювати. Але на зараз в росіян цих ракет багато, і вони ось повернулися до обстрілу міста Миколаїв ракетами ес триста.
Тоді можете нам пояснити, я чому не казала про поранених, тому що ми постійно про це говоримо в новинах, про те, що одна людина загинула, тому я запитала вас про збитки на зараз. Якщо ви кажете, з двадцять другого року не було, чому зараз тоді? Накопичений запас, ви знаєте звідки, а тоді питання чому?
А це, я гадаю, вони готуються до обстрілів критичної інфраструктури взимку цього року. В них багато цих ракет ес триста ще залишилося неточних, там інтернет каже від шестисот метрів до кілометра похибка, тому казати, куди вони там цілились, там, чи навмисно в ринок, важко, тому що в один об'єкт вони стріляють щонайменше двома ракетами, а інколи, ну, раніше було і зараз п'ятьма. Тому точність погана, тому це, скажімо так, більш тероризм.
Угу. Ну, про опалювальний сезон ми поговоримо дещо пізніше, оскільки ви сказали, що росіяни в такий спосіб готуються. Я хотів би поточнити оперативну інформацію з приводу постраждалих, адже є інформація, що і в важкому стані потерпілі. Що вам відомо на зараз?
Угу. На зараз лікарі роблять все можливе, тобто ситуація з обіду, скажімо так, не змінилася, ми контролюємо.
Зрозуміло. Тоді переходимо все-таки до по оперативній ситуації, по людям, по руйнаціям пройшлися. Тепер про сам опалювальний сезон, тому що сьогодні ми в ефірі говоримо про нього, уже десь запущено опалення. В Миколаєві він у двадцять третьому розпочався чотирнадцятого листопада, але тоді Миколаївська ТЕЦ змогла забезпечити містян теплом тільки на початку грудня через аварії, через обладнання, яке ладилося тоді.
На зараз на скільки відсотків ремонту остаточно проведені і яку частину цієї мережі доводилося взагалі ремонтувати?
Ну, до обстрілу десятого жовтня було готове на сто відсотків. Росіяни влучили в об'єкт, один з об'єктів критичної інфраструктури. Нам потрібно ще десь тиждень, може, давайте з запасом два, для того, щоб відновити мережі, але це там лише невелика кількість споживачів. На зараз, якщо не буде там, там форс-мажорних обставин з боку росіян, скажімо так, ми все по графіку запустимо, коли температурний е, максимум буде там, верніше, середньодобовий за три доби буде вісім відсотків, вісім градусів, ми запустимо. Але попри те, у нас збирався і штаб щодо підготовки опалювального сезону, і наш, і на Кабміні, і на Ставці це обговорювалося. Проблематика всієї країни, те, що ми зараз, як держава, відновлювали спроможність по генерації та розподільчій потужності, вона досить велика, але ми розуміємо, що у росіян плани інші. Тобто на зараз ті потужності, які є в державі, не тільки в Миколаївській області, вони дозволяють пройти опалювальний сезон. Але при цьому ризики значні через обстріли росіян.
А з того, що можна говорити на загал, як ви намагаєтеся мінімізувати ці ризики розподілення самих об'єктів енергогенерації? Наскільки це взагалі можливо в такому прифронтовому регіоні?
Справа в тому, що централізоване опалення частина, це приблизно та, яка там під загрозою, це тридцять вісім відсотків лише міста Миколаєва. Вся область, вона більш-менш енергонезалежна там, і навіть дуже багато диверсифікована з точки зору не використовується газ. А що стосується Миколаєва, ми, те, що можна казати, ми відкрили багато точок додаткових маленьких теплових пунктів, які е, диверсифікують, скажімо так, опалення, і працюємо надалі по цьому. Що стосується критичної інфраструктури, це школи, садки та лікарні, вони забезпечені. Що стосується мешканців багатоквартирних будинків, це основний ризик. Тобто навіть приватні будинки – це не дуже велика проблема, а багатоповерхівки – це прив'язка до старих мереж великих, великої потужності, що побудовані там в Радянському Союзі, це є проблемним е, ділянкою. Скажу так, що розподіл в місті Миколаєві – це між облтепло та ТЕЦ, це приблизно шістдесят на сорок, тобто шістдесят відсотків облтепла вони дуже диверсифіковані, вже були прильоти по їх там об'єктам, ми всі відновили, тобто, тобто мешканці не дуже це відчули. А з ТЕЦ є питання, Насправді, але план Б теж є. Але ця історія в нас не унікальна, ТЕЦ є по всій країні і з точно такими ж проблемами. Є в державі певні резерви, які сформовані у вигляді блочних модульних котелень для того, щоб їх можна було підключати. Але детальніше я не хотів би про це розповідати.
Так, зрозуміло.
Одне маленьке питання, пане Віталію. Діють програми у нас, які пов'язані якраз з енергоефективністю в Україні. Це енергодім, теплі кредити, регіональні програми різні. А наскільки люди взагалі, О С Б Б, мешканці багатоквартирних будинків, зараз в це включені, зважаючи на те, що є інший клопіт і, ну, рівень стресу він високий, зокрема в Миколаївській області?
Є різні програми, і зараз уряд удосконалює, удосконалює їх. Наприклад, Мінекономіки змінив, пом'якшив багато параметрів. Мій заступник на себе додому, там, де він народився, він теж взяв кредит там на чотириста тисяч гривень і поставив, зараз встановлює <clears throat> сонячні батареї. І це більше не те, що там це дуже там економить, хоча економить. Це, як то кажуть, вклад в енергосистему України.
Саме так.
А держава повністю компенсує відсотки і, в принципі, чотириста тисяч гривень в нуль на десять років – це, ну, це дуже вигідно. Тому на зараз ці програми ну, не модернізуються, поліпшуються, вони стають ще більш доступними, простішими в отриманні, всім раджу. Тому на особистому досвіді розумію, що це працює.
Дякую. Особистий досвід – це найкраще. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про наслідок російського обстрілу Миколаєва. Люди пишуть про те, що втратили на ринку немало людей крам, і все через росіян.